Ну, ми поїхали туди, так як було дуже багато запитів саме нам на тварин. Ми їздили командою, у нас є от засновниця лікарні, вона їхала з нами, вона лікар, і я як притулок, куди будуть їхати тварини потім. І коли ми туди приїхали, ми їздили саме по заявкам, які нам насилали люди, і забирали звідти тварин.
А чи багато зараз бажаючих взяти собі собаку?
<laughs> Бо дуже багато бажаючих на собак та котів, але тільки з Херсону. Коли я пропоную з тварин з Бахмуту, чи з Харкову, чи з Запоріжжя, вони кажуть, що хоч хочуть з Херсону саме.
А як ви думаєте, чому так?
Хайп, на жаль. Хочеться похвалитися, от я допоміг, спас собаку з Херсона, а на ділі вони приїжджають в набагато кращому стані, ніж ті, які приїжджають з фронту.
Чи є стрес у тварин?
Стрес, звісно, є, бо багато тварин зараз кусаються, агресивнічають, не довіряють людям. Перевозили ми їх у клітках у транзиті в Форді. Звісно, не luxury умови, але що є, то є, так перевозять усіх тварин, усі волонтери. Переїзд зайняв 7,5 години з зупинками, щоб перевірити тварин. Сказати, що зараз волонтерів та організацій навіть більше, ніж запитів, то там був великий хаос і нерозберіха. Там, ну, на одну заявку приїжджали 5 волонтерів, ось так от.
Чи є спонсори?
Та ні, нема. Ми взагалі з чоловіком самі утримуємо притулок, але робимо збір на лікування, бо таку велику кількість тварин тяжко самим пролікувати. Ну, за дві поїздки у Херсон ми вивезли 16 собак і 18 котів. 8 котів ми вже роздали. Там були кошенята, яких можна відразу віддати, а ось собак ми спочатку каструємо, стерилізуємо, обстежуємо, бо вони були усі в кліщах. На них теж є люди, вони чекають, коли можна буде забрати. Наш Артус, він просто відвертається зовсім, він не контактує з людьми. Він як приїхав, він отак мордою в углу і сидить. Коли до нього доторкаєшся, він аж трясеться. З котів самий складний випадок: ми забрали у людини кота, якого порвали собаки, і він майже весь згнив. Зараз його рятують лікарі. Вчора була операція 4 години. Їм опікується сама клініка. Сподіваємося, він виживе. 3 дні йде стресова адаптація у тварини. Ми його майже не трогали. Зараз потихесеньку робітники ну, намагаються з ним контактувати, потихеньку задобрювати смаколиками, общатися, спілкуватися. І сподіваюся, стрес пройде, бо він майже, ну, він самий заляканий тут. Всі інші вони вже добрі, вже контактні. Ось ця теж, здається, залякана, але вона просто дуже спокійна. Ми знайшли декілька господарів, вони відмовились забирати тварин назад. Декілька ми забирали з вулиць, що, ну, з кліпсами на вусі, тобто вони були кастровані КП, ну, ніякого відношення до господарів не мають, тому ми шукаємо, якщо ми знайдемо господарів, ми віддаємо собак, якщо вони виявлять желання забрати. А так, поки що ні. Ми з Херсону забирали з вулиці тварин.
Ось, тобто багато волонтерів, які їздили тільки на воду і тільки з води забирали, але ми забрали декілька собак, Вишню та, не пам'ятаю, тут його вже нема, мабуть, забрали. Та ще одну собаку, які просто ходили по вулиці, вони були обвішані кліщами, і якщо їх залишити, вони б загинули б від вірусу. Спочатку ви приходите, ви просто так собаку забрати не можете. Ви проходите анкетування, знайомство зі мною, з собакою. Якщо все добре, ви отримуєте паспорт з вакцинаціями, чіпуванням, кастровану тварину, прообстежену на аналізи і УЗІ зроблено. Тобто віддаємо тільки здорових.
Буде її повернути. Чи можливо так?
Звісно, це навіть заохочується, щоб ви не віддали ще комусь, а віддали обратно до волонтерів. І ми перепристроїмо вже. Артуса ви вже бачили, він тільки заляканий. На диво, усі тварини майже здорові. У нас була такса, яка зараз спить, в неї були проблеми з печінкою. Смузі була вагітна на початковому сроці, ми це стерилізували. Ця дівчинка здорова. Ота Вишня – це взагалі краща собака на світі, вона на нас на передньому сидінні їхала. Добра, ласкава, здорова теж. Так, тут в нас тільки колтуни і кліщі були. От, і декілька собак тут нема, їх забрали на стерилізацію, кастрацію. Там одна собачка стала лисою, бо вона була вся у ковтунах, таких сумасшедших, ми обрізали це. І можемо ще котиків показати. Так, звісно, цих одних котят можна було запихнути в одну переноску, а собакам на кожну треба окрема клітка. Ці котята, кошенята здорові, гарнюні, вже пристроюються, шукають дім. Якщо є бажання, <laughs> пишіть, дзвоніть, приходьте в лікарню.